Коли тисяча вісімсот шістдесят першого року скасували кріпосне право, імперська влада зробила все можливе, щоби колишні кріпаки не отримали ті самі права, що й мешканці міста, а тим більше дворяни та церковна аристократія. Мільйони людей залишили свої насиджені місця, але ще більше народу не мали коштів на самостійне існування. Відпускаючи селян, держава не створювала нових економічних правил для розвитку вільного ринку. Персональне збагачення і право успадкування прив'язувалося або до викупу боргів, тобто за фактом селяни були змушені купувати власну волю, або до відпрацьовувань на державних заводах. Таким чином формувалася система державного замовлення на основі кріпосної праці. Ніякого капіталізму, ніякої міської культури. Іншими словами, кріпосне право скасували в сільській місцевості, але не в міській, де зберігалася модель економічного управління, вибудована в часи Петра Першого і Катерини Другої. Саме таку форму міського кріпацтва дбайливо зберегли більшовики. Однак внаслідок того, що в Україні не існувало масового класу середніх власників, буржуа в європейському розумінні, капіталістів і пролетаріату, кріпосне право швидко повернулося до сіл. Колгоспникам заборонялося залишати села, мати власне господарство, виплачувати зарплату, мати відпустку і навіть паспорт. Щоб поїхати з одного села в інше, потрібен був дозвіл від місцевої партійної організації та директора колгоспу-радгоспу. А ось паспорти почали роздавати тільки за Хрущова. Процес затягнувся. Наприклад, моя бабця отримала документи громадянки ес ер ес ер тільки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року з пенсією в сім рублів за сорок років трудового стажу. Такої експлуатації селян і робітників, як за радянської влади, не існувало навіть у найпохмуріші імперські часи, ба більше, у селянина дев'ятнадцятого століття було більше можливостей вирватися на свободу, якщо він мав підприємницький талант і вмів домовлятися з іншими землевласниками. Але в ес ер ес ер додатково ввели прописку: житло, робота, школа, дитячий садочок, лікарня прив'язувалися до конкретної території. По суті, люди закріплювалися як державна власність, ресурс у термінології більшовиків, місцевого відділення партії. Здавалося б, зі здобуттям незалежності Україна могла позбутися будь-яких проявів кріпацтва. Однак прописка з усіма радянськими атрибутами збереглася. Так, вона зараз називається реєстрацією, але суті кріпосного права не скасовує. Спробуйте продати будинок, квартиру чи іншу нерухомість без відома органів державної влади.
У будь-якому разі вам доведеться виписатися зі старої квартири і приписатися в новій, щоб отримати всі громадянські права, починаючи від права голосувати і закінчуючи правом на ведення економічної діяльності. А тут ще Т Ц К з його додатковими правилами. Легально змінити місце проживання під час дії воєнного стану ви не можете. До того ж, Т Ц К дає дозвіл власникові та органам державної влади на проведення елементарної економічної операції з купівлі-продажу нерухомості. Виходить, що Т Ц К діє над законом і підміняє собою державну владу як таку. Навіть останній відчайдушний кріпосник навіть не мріяв про такий обсяг влади. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.